Мама такую красоту ребенку своему переделала. Натуральный жемчуг черный и белый. Вот. Такую красоту ребенку. Ой, какой ребенок красивый. Вот, святвечір. Мама и такую красоту. Что, доця? Вот, все. Сиди, моя девочка. Хоть и нам свет отключают, и война. Дай Боже миру Україні. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Це типу як ось до Іосиф, ось до Марія, а це Ісус народився, а це волхви з дарами прийшли. І тут таку, так я зробила оце Марія, це Іосиф, це Ісус. Ось до Ісус, ось до Ісус, ось до Ісус. От. І це волхви з дарами прийшли, це оцей отець Пій. Так. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Так скажу французькою. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ta règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui ont offensé, et ne soumettez pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est toi qui appartient la règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.